Вітаю вас, любі дітки! Сьогодні ми вивчимо веселий-веселий таночок, де ми будемо вкручувати і викручувати лампочки, поправляти скатертинку на столі, будемо перетворюватися на мавпочку, будемо перетворюватися на верблюда, будемо перетворюватися в чарівну рибку. І будемо плавати в морі на спині. А тепер по порядку. Спочатку ми з вами будемо вкручувати лампочку однією ручкою, другою, і ще раз. І після цього радіти. О, як у нас свет. Дуже дуже яскраве світло. Але занадто яскраве. Треба трошки викрутити, викрутити. Викрутити і знов поплескати. І все це ми будемо робити стрибаючи. стрибаємо, стрибаємо. стрибає. Нескладно, правда? А тепер уявіть собі, великий-великий стіл. До вас скоро прийдуть гості, багато людей. І вам треба розстелити скатертинку. Для цього треба нахилитися вперед і поправити її. Отак. А потім з другого боку, щоб ні одної складочки не було. Правильно, після цього ми перетворюємося на чарівну рибку. Ставимо як рибка, і пливе рибка. Пливе вгору, пливе вниз і знов вгору. А ну ми ж люди, ми любимо плавати, на спині пливемо. Отак от, ручками назад. То не складно, правда? Після цього ми перетворюємось на мавпочок. І стрибаємо, мавпочка. По другому. Ручки вгору, ручки вниз. Молодці! А тепер перетворимося на верблюда і крокуємо по пустелі. По пустелі крокуємо і в зворотній бік так само. Ну що, нескладні рухи, правда ж? Ну а як під музику, коли ви її почуєте, ви зразу почнете танцювати. Приготувалися. Почали!

i Молодці! поплескали собі.